Шановний пане Голово, народні депутати України, шановний Голово Сейму та парламентарі Республіка Польща! Ми, як представники українського парламенту, глибоко стурбовані політичною кризою, яка розпочалась у наших дружніх стосунках в зв'язку з зерновою кризою. Польський народ, так само як і український народ, стоїть на принципах християнських цінностей, поваги до інститутів родини та сім'ї, глибокого патріотизму та любові до своєї батьківщини. Польща ще в далекі 80-ті роки була рупором свободи для мільйонів українців, що проживали у Львові та на заході України і могли дивитися телебачення з Польщі. Польща в 90-ті роки, була торгівля з Польщею, була спасінням для мільйонів людей, коли в Україні була економічна криза. В 2001 році великий син польського народу, святий Павло Іоанн Павло II, відвідав Україну, де на зустрічі з молоді сотням тисяч дітей вказав шлях істини, любові і поваги до своєї країни. Шлях, яким зараз ідуть наші дорослі та мужні воїни ЗСУ. В 2022 році Польща перша відкрила для біженців України двері до свого дому та надала їм прихисток, деколи без паспортів і без документів взагалі. І найголовніше, Польща взяла на себе роль військового посередника та допомогла вибудувати ланцюг військового постачання для ЗСУ України. Дала нам дорогу життя, дорогу, яка дає нам віру в нашу перемогу. Я, як в минулому професійний аграрій, хочу сказати, що вона надала нам можливість більше року вільно торгувати на ринку Євросоюзу, так якби ми були членом Європейського Союзу. Я розумію, що система ведення сільського господарства в Польщі малого сімейного типу є соціальна і спрямована більше на працевлаштування сотень тисяч поляків та строго екологічно регульована європейськими нормами законодавства. Польща, вводячи заборони, фактично захищає своїх фермерів від потенційного банкрутства. Польська система агробізнесу не здатна конкурувати на зараз з українською агросистемою. Тому вважаю, що уряд України повинен відкликати судові позови в СОТ, відмінити або перестати вводити заборони на імпорт будь-якої СГ продукції з Польщі та відбудувати конструктивну платформу для інтеграції наших агроринків. Враховуючи ж те, що Україна, так само як і Польща, є парламентсько-президентськими країнами, ми пропонуємо створити спільну парламентську групу Україна-Польща для вирішення цього питання. Святий Іоанн Павло II колись говорив, любив говорити: «Зумійте справедливо оцінити те, що у вас є та навколо вас. Навчіться цінувати, розрізняти, вибирати». Слава Республіці Польща! Слава Україні!